Добрий день.
Добрий день.
Як ви себе почуваєте?
Почуваю себе добре, навіть погода сьогодні така добра, що навіть настрій піднявся.
У Андрія плановий огляд. Каже, раз на квартал навідується у лікарню, для нього це стало звичкою. І це те, що змінилося в його житті, відколи дізнався, що ВІЛ-позитивний.
У мене з'явилася добра звичка, це коли мені дійсно потрібна якась фахова консультація медичного працівника, то йти в лікарню і отримати цю консультацію. Плюс я це роблю, да, як ВІЛ-позитивна людина, я це роблю постійно, щоквартально, я приходжу до лікаря, я отримую медичні консультації, проходжу медичне діагностичне обстеження і отримую необхідне лікування. Це звичка. Чи став мій спосіб життя більш здоровішим, ніж був тоді? Можливо, так. Да. Але в мене не було і тоді якихось, скажімо так, злих, якихось некорисних звичок.
Його історія почалася 20 років тому з несподіваної новини, яку родина почула під час вагітності дружини. Чоловік розповідає, перші дні були найважчими.
В більшості на той час я переживав, звісно, за свою дружину і за майбутню дитину. Тобто це те, що допомогло мені на той час, скажімо так, бистріше сприйняти реальність, яка настала в моєму житті. Я дійсно дякую Богу, що на той час в моєму житті були люди, які по-справжньому мене підтримали в той час. Не тільки мене, а й мою дружину, тобто нас. Ну, перш за все, це наше близьке оточення, да, тобто друзі, з якими ми могли поділитися, да, це лікарі. Тобто це були дійсно люди, які змогли нам по-справжньому пояснити на нашому рівні, на базовому рівні, що відбулося і як з цим бути далі.
Вони з рідними шукали інформацію, підтримку, лікування. І найважливіше – це можливість уберегти майбутню дитину.
Якщо говорити про передачу ВІЛ від матері до дитини, знову ж таки, саме перше, саме головніше, це коли люди, які живуть з ВІЛ, приймають антиретровірусну терапію. Ну, тобто це також є методом профілактики і в плані інфікування інших людей, потенційного інфікування. Потім друге, наприклад, коли є вагітна жінка, нам треба її протестувати під час вагітності мінімум 2 рази. І обов'язково це має бути лабораторний метод обстеження або там, ну, швидкі тести, але про то дуже довго говорити. У нас є вагітні. Чому проговорювали, що дитина може народитися здоровою, скоріше за все, у жінки з позитивним статусом ВІЛ народиться здорова дитина, якщо вона приймає антиретровірусну терапію. Після народження дитинки дитині також дається, так мовити, постконтактна профілактика, відмова від грудного вигодовування і вуаля.
Нині у Андрія та його дружини 2 дітей, і вони здорові. Сам Андрій теж каже, не скаржиться на своє самопочуття. Постійно приймає ліки, виконує всі рекомендації медиків.
Почуваю себе, як і всі люди. Іноді хворію, виздоравлюю, пригнічений іноді буваю. Чому? Тому що ми знаходимося в таких обставинах. На жаль, наша держава продовжує знаходитися в війні. І це також впливає і на настрій. Але, в принципі, ну, сказати, що я сильно, як ВІЛ-позитивна людина, на мій погляд, відрізняюсь від інших людей,
ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, який вражає і поступово руйнує імунну систему організму, роблячи його вразливим до інфекцій та деяких видів раку. Якщо не лікувати, ВІЛ-інфекція прогресує до синдрому набутого імунодефіциту. Сучасна антиретровірусна терапія дозволяє пацієнтам повноцінно жити. Ліки безкоштовні і дозволяють пацієнтам зберегти своє звичне життя.
Якщо говорити з точки зору нашої медичної, то людина, яка отримує лікування, у якої вірусне навантаження не визначається, тобто з допомогою наших препаратів ми блокуємо вірус у крові, і він не визначається. І людина є повністю безпечна для оточуючих. І тут ми можемо говорити про контроль над епідемією.
На Закарпатті щороку виявляють нові випадки ВІЛ. Проблема єдина – люди звертаються за допомогою надто пізно. ВІЛ не завжди має симптоми на ранніх етапах, але саме тоді лікування найбільш ефективне.
Якщо говорити про статистичні дані, то в нас на обліку перебуває близько 900 людей і десь орієнтовно 100 на доконтактній профілактиці ВІЛ, тобто для попередження інфікування люди, у яких є та чи інша ризикована поведінка. Станом на 1 жовтня 2025 року у нас 50 випадків вперше діагностованої ВІЛ-інфекції. Але дуже цікава статистика, що, не знаю, дуже прикро мені насправді, тому що з цих 50 людей 25 у четвертій стадії діагностовані і ще 10 у третій. Тобто це 70% людей діагностовані у третій, четвертій стадії. Насправді ситуація критична, тому що у нас проблема із тестуванням. Я не знаю, я просто хочу, щоб люди, знаєте, встали і пішли протестуватися. Це нічого не варте, це безкоштовно. Це йдеш до сімейного лікаря, тестуєшся, йдеш. Реально всі заклади, які я знаю, надають послуги з тестування ВІЛ.
Експерти зазначають, ВІЛ не вирок. Це хронічний стан, який під контролем терапії дозволяє жити довго і активно. Головне – не боятися звернутися до лікаря і пройти тест. Як же вберегти себе від інфікування?
Важливо розуміти, що ризики потенційно інфікування є у дуже-дуже великої кількості людей. ВІЛ може протікати безсимптомно і 10, і 15 років. Можуть шукати причину, чому просто людина температурить і рік, і 2, і 5 років. Якщо в людини там часті герпеси, пневмонії, хейліт банально, закутники в народі, образно, це все є показаннями до тестування на ВІЛ. Попередити інфікування можна. Знову ж таки, якщо говорити про профілактику, то це ті ж самі презервативи, лубриканти треба використовувати.
Андрій очолює громадську організацію і допомагає іншим пройти той шлях, який сам подолав. Його історія – доказ того, що своєчасний діагноз і правильне лікування роблять життя повноцінним, і те, що страх і мовчання можуть бути небезпечнішими за сам вірус.
Для всіх людей, які вперше узнають про свій діагноз, дуже важливо не закриватися. Це дуже важливо, не залишатися наодинці зі своїми думками. Якщо є людина, якій ви довіряєте, яка дійсно здібна вас почути і підтримати, потрібно з нею говорити про це і очікувати підтримки. Чи слухати і чути лікарів, які на сьогоднішній день також вони фахові, вони вже розуміються набагато більше, ніж навіть тоді.